Урок «Я пізнаю світ. Українська мова». Тиждень тридцять перший, сторінка п'ятдесят третя. Тема нашого уроку. Повторення вивченого, нижнє з'єднання букв. Отже, сьогодні на уроці ми з вами пригадаємо з вами алгоритм написання букв, що мають нижнє з'єднання. А для цього спочатку переглянемо відео пояснення. Увага на екран!
Запам'ятай, нижнє з'єднання застосовують до букв, що починаються від нижньої третини робочого рядка Г, Е, Л, М, Я. Виконуючи нижнє з'єднання, з'єднувальну лінію ведемо до нижньої третини робочого рядка.
Ось так відбувається нижнє з'єднання. З'єднувальну лінію ведемо до нижньої третини робочого рядка. Ну, а тепер виконаємо завдання знайка. Позначте букви, до яких застосовують нижнє з'єднання. Це букви Г, Л, М, Я. Обведіть малюнок, на якому зображено нижнє з'єднання. Друга зірочка. Так, це малюнок самий перший. Буква А і буква Л мають нижнє з'єднання. А тепер красиво каліграфічно напишіть слова за зразком. Аг і агрус. Ал і алмаз. Ам і ампула. Зверніть увагу, що аг, ал і ам мають нижнє з'єднання. Завдання друге. Визначимо і напишемо в дужках кількість букв і звуків в наступних словах. Слово «день» має чотири букви і три звуки, тому що м'який знак позначає м'якість лише попереднього приголосного. Слово «земля» п'ять букв і п'ять звуків. Слово «п'ять» має чотири букви і звуків чотири. Хоч буква Я стоїть після апострофа і позначає два звуки, але м'який знак букви не позна-, звука не позначає. Слово «під'їзд» має шість букв і сім звуків, тому що буква «Ї» завжди позначає два звуки. Перегорнули сторінку і досліджуємо мовні явища. Пригадаємо пораду мудрої сови, прочитаємо разом із диктором.
Апостроф пишемо після букв Б, П, В, М, Ф, Р, перед буквами Я, Ю, Є, Й, що позначають по два звуки Я, Ю, Є, Ї, а також в імені Лук'ян та похідних від нього словах сім'я, здоров'я, Лук'янівка. У словах буря, буряк, рясно, рябий, повітря, свято, цвях, духмяний, медвяний, різдвяний, крюк, рєпін апострофа немає, тому що букви Я, Ю, Є позначають один звук і м'якість попереднього приголосного. Апостроф під час переносу від попередньої букви не відривають. Дерев'яний. Не можна дерев'яний.
І так, апостроф не відриваємо. Правила ми знаємо, а тепер будемо користуватися ними на практиці. Незнайко написав слова. Виправимо його помилку. Здоров'я, а треба здоров'я після В апостроф, пам'ять, пам'ять після М апостроф, Лук'ян після К апостроф і Лук'ян з великої літери, оскільки це ім'я. М'який, м'який апостроф, різдвяний апострофа немає. Завдання шосте. Поділимо, якщо це можливо, слова для переносу. Цвях не можна, тому що один голосний. Сузір'я, су, зі, р'я. Ялинка, ялинка. Конвалія, конвалія. Буря, буря. Рябий, рябий. А тепер розподілимо ці слова у дві колонки. У першу колонку запишемо слова, де буква Я буде позначати один звук, тобто вона буде стояти після приголосного. А в другу колонку слова, де буква Я позначає два звуки, тобто вона стоїть на початку слова, після голосного або після апострофа. Перше слово цвях – один звук після приголосного. Сузір'я у другу колонку, тому що буква Я стоїть після апострофа і позначає два звуки. Ялинка у другу колонку, Я стоїть перша. Конвалія у другу колонку, тому що Я стоїть після голосного і позначає два звуки. Буря У першу колонку, я після приголосного, рябий у першу, тому що я після приголосного і позначаю один звук. Далі досліджуємо синтаксичні явища, завдання восьме. Прочитаємо разом із диктором.
Пригадай, за метою висловлювання речення бувають розповідні, питальні та спонукальні. У розповідному реченні про когось або про щось розповідають. У питальному реченні про когось або про щось запитують. У спонукальному реченні виражають спонукання до дії, заклик або наказ.
Спробуємо скласти речення кожного виду і записати біля нашої кнопочки. Наприклад, я навчаюся у першому класі. Речення за метою висловлювання розповідне. Який мій улюблений навчальний предмет? За метою висловлювання речення питальне. Так в ньому про когось або про щось запитують. В кінці ставиться знак питання. Діти, бережіть книги. За метою висловлювання це буде спонукальне речення, тому що є наказ берегти книги. В кінці такого речення ми поставили знак оклику. А ми підводимо підсумок уроку. Сьогодні на уроці ми пригадували нижнє з'єднання букв, а також працювали над темою апостроф і темою речення.